10 Травня. Православне свято сьогодні збігається з давнім святом під назвою Іменини Матінки Землі. 10 Травня у новому календарі Української церкви – День пам'яті апостола Симона Зилота, одного з 12 найближчих учнів Христа і святителя Симона Києво-Печерського, єпископа Володимирського і Суздальського. У цю ж дату вшановують чудотворну Києво-Братську ікону Богородиці. А яке свято сьогодні церковно відзначають віряни за старим календарем, звичаї та застереження, поговоримо далі. Києво-Братська ікона Божої Матері, або її ще називають Братська Богородиця, це один із найшанованіших образів у Києві. Згідно з переказами, образ з'явився 1654 року і перебував у Борисоглібовському храмі міста Вишгород, Київська область. У 1662 році, за часів війни Росії та Польщі, місто було зруйноване татарами. Але святиню встигли врятувати. Її пустили по Дніпровській воді, і вона принесла святиню на берег Подолу. Її знайшли і помістили в Братському монастирі, як одну з центральних у Богоявленському соборі. Є і інша легенда, згідно з якою татари, які захопили Вишгород 1662 року, додумалися зробити з ікон плоти, хотіли переправитися на інший берег Дніпра. Але страшна буря потопила всіх, за винятком одного татарина з братською іконою. Його принесло до берега братського монастиря в Києві, де татарин охрестився, а образ залишився в обителі.
У 1934 році монастир закрили і ікону вважали втраченою, але у 2000-му співпрацівники Національного художнього музею виявили її подобу в музейних архівах. Виявляється, 1926 року образ перебував у Києво-Печерській лаврі. 1948-го про нього є запис у книзі обліку. Зараз у Національному художньому музеї України зберігся список ікони початку XVIII століття. Віряни, які дотримуються старого календаря, 10 травня вшановують ігумена Києво-Печерського преподобного Стефана. Віряни часто звертаються в молитвах до Богородиці, кажуть, що вона перебуває найближче до Бога. Образ Києво-Братської Богородиці вважається чудотворним, який прославився численними зціленнями і виконаннями прохань. У Божої Матері також просять захисту від нападу ворогів. У народі день 10 травня називають Симонів день на честь святих Симонів. Апостола Симона вважають покровителем подружжя і сім'ї та звертаються до нього з проханнями налагодити життя, вберегти від небезпеки чоловіків. Також цього дня святкують іменини матері сирої землі, коли потрібно збирати цілющі трави. Їх приносять додому, розкладають по кутках і підвішують над входом у дім, щоб допомагали впоратися з хворобами і не пускали в дім недобрих людей. Також, згідно з однією з прикмет, сьогодні потрібно походити по землі босоніж. Вона додасть сил людині.
Суворих церковних заборон у цей день немає, але лінуватися, сваритися, бажати зла, а також скупитися і заздрити не можна. За народними прикметами, сьогодні не варто турбувати землю, копати, орати, полоти тощо. Свої іменини сьогодні відзначають Василі, Семени, за старим стилем Анастасії, Івани, Миколи, Павли, Петри, Семени, Сергії, Степани. Прикмети Симонового дня можуть розповісти, якими будуть найближчі дні та літній сезон. Якщо сьогодні йде дощ, літо буде таким самим. Купчасті хмари на небі зранку, наступні 2 дні стане краще. Чутно спів птахів до світанку, піде дощ. Вважається, що сильний вітер цього дня принесе теплу погоду.